тридцять дев'ять років тому сталася катастрофа, яка змінила хід історії – вибух на Чорнобильській атомній електростанції. У Кривому Розі традиційно вшанували ліквідаторів – людей, які ціною власного життя і здоров'я зупинили ядерну загрозу. Біля пам'ятного знаку пам'яті чорнобильців на Алеї Слави відбулось покладання квітів, а також у Палаці культури «Центральний» провели концерт для ліквідаторів ЧАЕС. Віктор – учасник ліквідації катастрофи, пожежник, якого одним із перших відправили на місце аварії.
Я сам працював в пожежній охороні, був направлений туди як на ліквідацію аварії. Ми, була пожежна частина, яка виконувала роботу по гасінню пожеж, виконували профілактичну роботу на самій станції, на, по місту, по Чорнобилю, по Прип'яті.
У День пам'яті ліквідаторів ЧАЕС у Кривому Розі згадували понад п'ять тисяч мешканців, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році були направлені на боротьбу з техногенною катастрофою. Тільки цього року на підтримку чорнобильців з бюджету виділено майже п'ятнадцять мільйонів гривень. А з чотирнадцятого квітня стартувала нова хвиля видачі продуктових наборів. На вшанування жертв катастрофи на ЧАЕС зібралися десятки криворіжців.
тридцять дев'ять років пройшло з дня взриву, з дня Чорнобильської трагедії. В Кривому Розі більш ніж п'ять тисяч тоді криворіжці відправились на ліквідацію цієї аварії. На жаль, зараз в місті залишилось біля три тисячі чотириста. Всі програми працюють в Кривому Розі, починаючи від видачі продуктових наборів чорнобильців, включені, лікування, закінчуючи прямими виплатами з бюджету. Це унікальна програма, якої немає в інших містах, це не державна програма, це міська програма. Ми підтримуємо кожного.
Кривий Ріг продовжує тісно співпрацювати з чорнобильськими громадськими організаціями. Завдяки ним проводяться зустрічі з молоддю, уроки пам'яті, заходи підтримки. Тож пам'ять про героїчний вчинок ліквідаторів залишиться з криворіжцями назавжди. Аліна Сіднікова, Андрій Яковлєв, Іван Сергіїв, Перший міський.